Вітаю! Сьогодні ми пишемо з вами контрольний диктант. Запишіть, будь ласка, в зошити контрольна робота з теми синтаксис, пунктуація, однорідні члени речення, вставні слова, словосполучення. Назва диктанту «Над землею лине ніч». Спочатку ми його уважно слухаємо, після цього почнемо записувати. Над землею лине ніч. Постала вона темною синню над просторами Тихого океану. Огорнула широкими крилами Берінгове море. Тихо хлюпнула в скелясті береги Азії і пішла по сопках і по долинах, по тундрах і степах. Повітря густе, дзвінке від морозу. Тріщать в тайзі кедрові стовбури та модрини, сосни і берези. Блимають вовчі та рисячі очі. Над схиленим до землі гіллям старих ялин йде дрібний звір. Лиси, куниці, шакали, бурсуки, дикі коти. Рідко боязко блимають в пітьмі тьмяні вогники. Низенько чуми, юрти, хатки, будинки туляться до лісів або до річного берега. А ось і Дніпро, сповите кригою і снігами. Тануть в білих пустелях села та хутори, тьмяно виблискують хрестами золотоглавими дзвіницями Київ. Синя ніч огортає його мовчазним і спокоєм. І лине далі ніч Поліссям і Білоруссю, Галичиною і Польщею, над лісами, болотами. Ніч лине все далі, пливе аж до далеких країв. Починаємо записувати з червоного рядочка. Над землею лине ніч. Перевіряємо. Над землею лине ніч. Друге речення. Постала вона темною, синьою над просторами. Тепер записуємо диктант. Перше речення. Спочатку його слухаємо, на другий раз записуємо, третій раз перевіряємо. Над землею лине ніч. Записуємо. Над землею лине ніч. Перевіряємо. Над землею лине ніч. Наступне речення слухаємо. Постала вона темною, синню над просторами Тихого океану, огорнула широкими крилами Берінгове море, тихо хлюпнула в скелясті береги Азії і пішла по сопках і по долинах, по тундрах і степах. Починаємо записувати. Постала вона Темною синню над просторами Тихого океану. Огорнула широкими крилами Берінгове море. Тихо хлюпнула в скелясті береги Азії і пішла по сопках і по долинах, по тундрах і степах. Перевіряємо це речення. Постала вона темною синню над просторами Тихого океану. Огорнула широкими крилами Берінгове море. Тихо хлюпнула в скелясті береги Азії і пішла по сопках і по долинах, по тундрах і степах. Наступне речення. Повітря густе, дзвінке від морозу. Записуємо. Повітря густе, дзвінке від морозу. Перевіряємо. Повітря густе, дзвінке від морозу. Наступне слухаємо. Тріщать в тайзі кедрові стовбури та модрини, сосни і берези. Записуємо. Тріщать в тайзі кедрові стовбури та модрини, сосни й берези. Перевіряємо. Тріщать в тайзі кедрові стовбури й модрини, сосни й берези. Слухаємо наступне речення. Блимають вовчі та рисячі очі. Записуємо. Блимають Вовчі та рисячі очі. Перевіряємо. Блимають вовчі та рисячі очі. Наступне речення. Під схиленим до землі гіллям старих ялин йде дрібний звір. Лиси, куниці, шакали, борсуки, дикі коти. Записуємо. Під схиленим до землі гіллям старих ялин йде дрібний звір. Лиси, куниці, шакали, барсуки, дикі коти. Перевіряємо це речення. Під схиленим до землі гіллям старих ялин йде дрібний звір. Лиси, куниці, шакали, барсуки, дикі коти. Наступне речення буде з червоного абзацу. Рідко боязко блимають в пітьмі тьмяні вогники. Записуємо. Рідко боязко блимають в пітьмі тьмяні вогники. Перевіряємо. Рідко боязко блимають в пітьмі тьмяні вогники. Наступне речення слухаємо. Низенькі чуми, юрти, хатки, будинки туляться до лісів або до річного берега. Записуємо. Низенькі чуми, юрти, хатки, будинки туляться до лісів або до річного берега. Перевіряємо це речення. Низенькі чуми, юрти, хатки, будинки туляться до лісів або до річного берега. Наступне речення з абзацу. А ось і Дніпро, сповитий кригою і снігами. Записуємо. А ось і Дніпро, сповитий кригою й снігами. Перевіряємо. А ось і Дніпро, сповитий кригою і снігами. Наступне речення слухаємо. Тануть у білих пустелях села та хутори. Записуємо. Тануть у білих пустелях села та хутори. Перевіряємо. Тануть у білих пустелях села та хутори. Наступне слухаємо. Тьмяно виблискує хрестами і золотоглавими дзвіницями Київ. Записуємо. Тьмяно виблискує хрестами й золотоглавими дзвіницями Київ. Перевіряємо. Тьмяно виблискує хрестами і золотоглавими дзвіницями Київ. Наступне речення. Синя ніч огортає його мовчанням і спокоєм. Записуємо. Синя ніч огортає його мовчанням і спокоєм. Перевіряємо це речення. Синя ніч огортає його мовчанням і спокоєм. Наступне речення з абзацу. І лине далі ніч Поліссям і Білоруссю, Галичиною і Польщею, над лісами, болотами. Записуємо. І лине далі Ніч Поліссям і Білоруссю, Галичиною і Польщею, над лісами, болотами. Перевіряємо це речення. І лине далі ніч Поліссям і Білоруссю, Галичиною і Польщею, над лісами, болотами. Останнє речення. Ніч лине все далі, пливе аж до далеких країв. Записуємо. Ніч лине все далі. Пливе аж до далеких країв. Уважно слухайте інтонацію цього речення. Перевіряємо. Ніч лине все далі, пливе аж до далеких країв. Перевіряємо весь текст. Над землею лине ніч. Постала вона темною синню над просторами Тихого океану. Огорнула широкими крилами Берінгове море, тихо хлюпнула в скелясті береги Азії і пішла по сопках, по долинах, по тундрах і степах. Повітря густе, дзвінке від морозу. Тріщать в тайзі кедрові стовбури та модрини, сосни і берези. Блимають вовчі та лисячі очі. Під схиленим до землі гіллям старих ялин йде дрібний звір – лиси, куниці, шакали, барсуки, дикі коти. Рідко, боязко блимають в пітьмі тьмяні вогники. Низенько чуми, юрти, хатки, будинки туляться до лісів або до, рідн... до річного берега. А ось і Дніпро, сповитий кригою і снігами, тануть у білих пустелях села та хутори. Тьмяно виблискує хрестами і золотогла... золотоглавими дзвіницями Київ. Синя ніч огортає його мовчанням і спокоєм. І лине далі ніч Поліссям і Білоруссю, Галичиною і Польщею, над лісами, болотами. Ніч лине все далі, пливе аж до далеких країв.
Диктант ми з вами написали, а тепер переходимо до завдання граматичного. Перше завдання. Вам потрібно зробити синтаксичний розбір речення. А саме це речення, яке починається зі слів «Під схиленим до землі гіллям старих ялин йде дрібний звір». Саме це речення потрібно зробити синтаксичний розбір. І друге завдання – знайти у тексті речення зі вставними словами і виділити саме вставні слова. Я бажаю вам успіху, гарного дня!